У Коростені невідомі зруйнували інсталяцію, присвячену загиблим військовим та тим, хто досі перебуває у полоні. Її створили небайдужі містяни як символ пам'яті та вдячності захисникам.
На цьому місці під час акції в підтримку військовополонених та безвісті зниклих 5 жовтня ми встановили маленьку інсталяцію. Було прив'язано дві стрічки: одна чорна, друга біла. На білу стрічку всі бажаючі могли прив'язати білу стрічку, написати ім'я свого родича, друга, знайомого і безвісті зниклі або знаходяться в полоні. На чорних стрічках люди писали загиблих героїв, воїнів.
Інсталяція була створена за кошти небайдужих і не протрималася навіть і 2 тижнів. Невідомі постійно її псували.
Сьогодні, 17 жовтня, проїжджавши повз місце розташування інсталяції, я побачив, що інсталяції зовсім немає. Немає ні стрічок, немає ні табличок, на яких написано, що це за інсталяція. У нас висіла пляшечка, в яку ми клали нові стрічки та маркери. З їх могли взяти люди стрічку, написати ім'я та ще прив'язати до інсталяції. Взагалі нічого немає, все зірвали, інсталяції більше не існує. Зараз плануємо подивитися по камерам, хто це зробив, а потім, я думаю, спробуємо ще раз відновити. Можливо, вже буде відновлено не тут. Зараз плануємо все узгодити з міською радою, щоб встановити це в центрі, щоб це вже було не в таких кустарних умовах, якщо так можна сказати, зробити якусь інсталяцію з металу, поставити пам'ятник, напевно. У нас є зараз така ідея, можливо, зробимо дерево надії з металу. Люди будуть проходити повз, читати, що це за дерево надії, згадувати, що о, да, це у нас війна проходить, є безвісті зниклі, є полонені, та згадувати про них.
Для тих, хто створював цю інсталяцію, це не просто стрічки, це символ любові, болю і вдячності. Зруйновану інсталяцію можна відновити, байдужість – ні.